Єдиний матч десятого туру, що пройшов серед тижня, виявився надемоційним. Зрештою, по-іншому й бути не могло. Адже зустрічались четверта та друга команди чемпіонату. Однак, що стосується самої гри, то тут, власне, гострі моменти можна було порахувати на пальцях однієї руки. На перший план у поєдинку вийшли жорстка контактна боротьба та сплеск емоцій. Перший реальний момент мали господарі. На шостій хвилині Олександр Міклош пробивав дотик за меж штрафної. Ворота врятувала стійка. Рівно через десять хвилин минайці зазнали серйозної втрати. Довелось замінити Василя Пеняшка, який отримав удар у голову у одному з моментів боротьби. На поле вийшов Михайло Кополовець, для якого цей матч став дебютним у цьогорічному розіграші. На двадцять восьмій хвилині Владислав Микуляк завдавав удару з лету після навісу від Сергія Машталіра. Однак м'яч пролетів повз ворота. Пізніше Владислав Микуляк пробивав вже зі штрафного, забракло лічених сантиметрів. Наприкінці першої половини, коли здавалося, що нулі на табло неминучі, пресинг минайців та ляп воротаря змінили ситуацію з ніг на голову. Сергій Машталір скористався своїм шансом і відправив круглого у ворота нуль один. Поляна теж показувала зуби. На п'ятдесят четвертій хвилині зі штрафного міг відзначитись Євген Русин, проте забракло точності. На сімдесят третій хвилині господарі поля створили ще одну можливість для відновлення паритету. Після стандарту футболіст Поляни пробивав з лету, але Бабенко з ударом впорався. На сімдесят восьмій хвилині Володимир Варваринець наносив удар в дотик після скидки партнера. Страж минайців у стрибку перевів на кутовий. Відразу послідувала атака у відповідь. Сергій Машталір пробивав після пострілу Ігоря Вагіна, і в цьому епізоді кіпер зіграв надійно. Поляна всіма силами прагнула врятувати матч, але Минай грамотно тримав оборону і навіть міг поставити жирну крапку в матчі. Вже на доданих хвилинах Едуард Дзьоба вискочив на рандеву з воротарем, але не вистачило зовсім трохи, аби подвоїти рахунок.
Опісля матчу емоції не вщухли, ба навіть більше, примножились з новою силою. Розмови на підвищених тонах та масова потасовка. Хто винен і у кого здали нерви, важко розібратись.